Весна розливалася полями і садами, тепла земля ще парувала після дощів, а в душі вже шуміло свято. Красна Гірка, яку цього року святкуємо 27 квітня. Свято, де земля і небо знову обіймались. Зараз черги за борошном, посипками і фарбами для яєць, а тоді до джерела і до вогню. На Красну Гірку сходились всією громадою, піднімалися на пагорби, розкладали багаття, водили кола навколо полів. Дівчата плели перші вінки з мокрої трави, а хлопці носили воду з джерел і обливали одне одного на щастя. Свято не вимагало багато слів. Свято було в тілі, у сміхові, у воді, у теплій землі під босими ногами. Весна оживала в кожному, кожен був частиною великого оновлення. А ви ще пам'ятаєте, як у дитинстві ступали босими на вологу траву? Ту першу весняну, холоднувату, але живу. Тоді не продавали пасхи на вагу. Тоді співали сонцю і землі. Так починалося справжнє весняне свято, де ніхто не фарбував яйця в 300 кольорів. А справжні обряди Красної Гірки ще попереду. І, може, саме цього року хтось з нас знову стане частиною справжнього свята.